Інтрига зростає. Одна з найбільших спартакят Криворізького національного університету, яка охопила щонайменш 200 студентів начальних та старших курсів, є за перебігом подій та коливанням місць у турнірній таблиці, як завжди, непередбачуваною та сповненою безкомпромісної боротьби. Як найкраще це демонструють ігрові види спорту, а саме, міні-футбол в тамаду. У нас перша команда Криворська національного університету. Студенти зайняли друге місце. высшей лиги получается. В первой лиге вторая команда это интернационал была. Там 6 иностранцев с Марокко и 4 с Камеруна. Они заняли по первой лиге третье место. Футзал вышел на хороший уровень, потому что в тех годах как бы, этот вид как бы, был еще незначим такой. С каждым годом все лучше и лучше. То есть развивается футзал. Молодежь все більше підключається к этому спорта, спорту, то есть він розвивається. Я думаю, що зараз кубок буде, будемо стараться выигрывать. У мініфутбольних баталіях цьогорічного спартакіади взяли участь вісім факультетів чотири з яких продемонстрували найбільш цікаву гру з точки зору особистих тактичних дій та рівня підготовки. Сенсацією цьогорічного спортивного заходу стало потрапляння до фінальної сітки змагань студентів геолого-екологічного факультету. Оцінка дуже висока, тому що є геологи. «Экологический факультет никогда не играл в финале, но в этом году, как говорится, они выстрелили и играют зорным факультетом. За все годы такого еще не было. То есть это первый год, который они играют за призовое место в финале. Ну, опять же, это подтверждает уровень футбола, то есть футзала. Если геологи выходят в финал, значит, мы идем к лучшему». «Факультету нравятся такие соревнования, хотелось бы почаще, не раз в год». Эм... Поблагодарить бы хотел болельщиков, хотел бы сказать спасибо тем, кто устраивает это. Конечно, хотелось бы более все, чтобы было ярко и массово. Я первый курс, я первый раз здесь принимаю участие, и горный факультет всегда занимал первое место. Кортахеда прошла успешно, никто не травмировался, в принципе, игры были хорошие, насыщенные. За підсумком змагань чотирьох видів спорту, а саме після шахів, настільного тенісу, волейболу та мініфутболу, з рахунком 4-1 перемогу святкував гірничий факультет, перегравши команду відкриття цьогорічної спартакиади, геолого-екологічний факультет. За друге і третє місця зустрілися металургійний та механіко-машинобудівельний факультети. Механіки були сильнішими за металургів 4-2. Попереду залишилося два види змагань, які визначать одноосібних лідерів. Це легка атлетика та баскетка. Кетбол змагання з якого розпочнуться за тиждень.